Усім привіт! І сьогодні я буду показувати відео, як пушка себе поводить за тисячу двісті. Перше, що ви вже могли помітити, це що вона телепортує і життя вона ніякого не наносить. Наприклад, я вже тут все до ролика підготував. Ось, наприклад, вам треба сюди попасти. І ви граєте в хованки. І вам не можна помилятися, то ви, то ви, говорю, ви не цілитеся просто вперед, то так нічого не буде. А якщо ви поцілитеся вниз, то у вас ви, ви попадете куди вам потрібно. Та й ви вже помітили, що воно проходить через любі стіни. До речі, воно може пройти навіть, зараз телепортуюсь, навіть через оцю стіну. Ось дивіться, вперед мене цілимось. Бачите мою помилку? Я цілюся вперед. І бачите, я попадаю сюди. Але в оцю кімнату. І треба цілитися в землю, щоб туди попасти. Але якщо у вас залагало, то просто телепортуєтеся в це місце, яке. Ось, наприклад, я ставлю, наприклад, сюди. Е. А, окей. Я, наприклад, ставлю от сюди. І уявіть, що я попав в так от між стіною. То ви просто робите ось так от, і ви попадаєте. Давай покажу це, попробую на реальному показати. Ось, бачите, я залагав. Уявіть, що я зараз залагав. Ось уявіть, що я зараз залагав. Треба рухатись, то просто оп, і все. Телепортуєшся або туди, або туди. І, до речі, це найбільше прикол, що ви можете ховатися в місцях різних. Ось все. Ви такі просто ховаєтесь і нічого типу немає. Якщо вам потрібно вилізти, то ви просто такий телепорт і все. Але є один мінус. Вона коштує тисячу двісті баксів. То гривень. Ну, монеток. І вигляд достатньо дивний. Так, наберіть уваги на оце от все. І це до ролика покуплявся зброя, яка є в ігрі. І я хочу реально протестувати, чи це була. Я здивуюся, якщо вона розпалить кирпичі, бо вона для дерева зроблена. Я здивуюся. Ну, і давай. Там ще треба чуть-чуть після. Чу, лайтер. Ну, там ламається, окей, пофіг.
А, ну все, це воно задовбало. О, ура! Ось сюрикени — це моя улюблена зброя. Ти можеш просто такий пчух-пчух. Теж це шістдесят і такий от просто. Один сюрикен такий. Ти можеш просто такий от. Лови аптечку. Такий просто всіх обстрілювати. Слухайте. Я би хотів вас будувати відео, але не хочеться зараз. На наступне відео збудую вже. Але я сьогодні провів обзор на цю от штучку. Я зараз провелю ще на всі лазерну зброю. Дивіться, лазерна зброя є оця, друга оця. А я це спалю, оця от лазерна зброя. Вона не має прицілу. Може вистрілити звідси до, наприклад, до тої цілі. Ось вона попадає в цю ціль. Саме найбільший плюс, що вона не залишає. Ось, типу, якщо ви робите якусь таку ігру, там, де вистрілить в одну точку, і щоб ігрок чи людина знайшла, то ви просто можете цю пушку взяти, вистрілити, і у вас тут нічого не залишиться. Людина нічого не знайде. Наступне. Це нам всім відомо другий кулемет лазерний. Він, він дуже швидкий. Патронів шістдесят. Зараз поки подивимося, скільки вбиє цього, оцього от колдошкалта. Він має багато Х П. Більш, ніж магазин. Однозначно. О, він вмер за три рази, щоб вмерти. І зараз подивимося, він вб'є оце. З декілька патронів, окей. І наступне нам всім відома штучка, бручка, снайперка. Така от лазерна справа. Снайперка з прицілом. Ось дивіться, як працює ось такий от приціл і як самий дальній. І наступний оця от, цей от дробовик. Він стріляє аж п'ятьма пулями аж зразу. І вбиває десь трьох-чотирьох ударів. І наступна збройка, зараз треба її тільки знайти. Е- лазерний меч.
Він відкривається на сотому рівні. Сотий. Вбиває десь чотирьох ударів. І він десь косарь коштує. Блін, реклама. А, ненавиджу рекламу. Скіп, скіп, скіп. Скіп. Я не хочу цю гру отримати. О, все. І наступна зброя оця. Лазерний лазер. Обичний лазер. Коштує десь півтора к, я не пам'ятаю. Вбиває буквально з, такі, з декількох ось таких от штук. Ну, він сильний. І зараз покажу, за скількох він вб'є оце. І все, він вихопив. І наступний. У нас вже на черзі остання лазерна зброя. А ні, це ще не давно давно останнє. Ще оцей от автомат. Автомат вміщає в себе п'ятдесят патронів. І він, в принципі, стріляє лазерами. Не дуже сильний. І наступний це вже ось такий от пістолет, автомат, я не знаю, що це. Має вісімнадцять патронів. Буває десь чотирьох, не пам'ятаю. І останнє на нашій черзі ось. Чи це що? Ні, це ось вже ось так. І ось він. І це штучка за, здається, за дев'яносто. Має один патрон і буває зразу, наприклад, толпу зомбаків. Наприклад, давай десь п'ятеро заспавнимо. Три, чотири і п'ятий останній. І дев'ять, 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 ось він. Дивіться просто. Оп. І всі вже, і нікого вже немає. Немає один патрон. Ну, і всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім.